Облаштовують побут, чекають на навчання та бойове злагодження. Як живуть жінки-військові у стрілецькому батальйоні Сумщини. Мешканці сумської багатоповерхівки скаржаться на завищені рахунки за опалення від Сумитеплоенерго. У Сумах діти після уроків продають свої поробки, збираючи гроші для Зе Ес У. Упродовж дев'ятнадцятого лютого російські військові обстріляли п'ять територіальних громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано до вісімдесяти вибухів. О десятій тридцять п'ять з території Російської Федерації тричі обстріляли з мінометів Миропільську громаду. Російські військові протягом дня били з мінометів і по Білопільській громаді двадцять два вибухи. Територію Краснопільської громади армійці Р Ф теж накрили мінометним вогнем двадцять вісім разів. О п'ятнадцятій двадцять зі своєї території російські військові скинули двадцять мін на Новослобідську громаду. Юнаківську громаду армійці Р Ф обстріляли з мінометів. Сталося це о шістнадцятій та о шістнадцятій тридцять п'ять, загалом п'ять вибухів. За інформацією обласної військової адміністрації, ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте лютого на Сумщині минула без обстрілів. У Сумах вісімнадцятого лютого прощаються одразу з двома захисниками України. Відспівують Юрія Цибулька та Михайла Ніколаєнка у Свято-Георгіївському храмі. Під його стінами опівдні зібралися рідні, друзі, товариші та знайомі чоловіків. Капітанові Юрію Цибульку в листопаді виповнилося сорок шість років.
Просто даже нет слов, чтобы <clears throat> все это сказать. Я до сих пор до сих пор не мог поверить в это, что его нет. Ну, а так человек был очень хороший. Очень хороший человек, спокойный, как профессионал хороший. Он еще был офицером, из-за этого его в первые ряды призвали. Самое обидное, что мы самые лучшие уходят.
Дуже хороший хлопець, дуже приятний, уступчивий.
Солдатові Михайлу Ніколаєнку за місяць мало виповнитися тридцять шість років. Попрощатися з ним прийшли чоловіки, з якими він від початку повномасштабного вторгнення захищав Суми.
Познайомилися з початку війни, так, так мовити, займалися разом е, облаштуванням блокпостів. Тобто з- на дванадцятому мікрорайоні набивали мішки да розвозили по постам. Там і познайомилися. А далі наша судьба р- роз- розподілила. Гарний, добрий хлопець, який не побоявся піти захищати свою батьківщину.
Він був веселий, жизнерадісний. І так скінчилося все. Ми ну, разом з першого дня ми витягали з піску на блокпости, ми обезпечували людям життя, скажімо так.
За словами офіцера Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, загинули воїни, виконуючи бойовий наказ у Бахмуті на Донеччині.
Сьогодні ми прощаємося з капітаном Цибулько Юрієм Віталійовичем, командиром першого взводу другої спеціальної роти, та солдатом Ніколаєнком Михайлом Анатолійовичем, гранатометник першого відділення першого взводу другої спеціальної роти. Вони проходили службу в одному підрозділі.
І також загинули в одну дату, це одинадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, під час захисту батьківщини від російських загарбників.
Поховали захисників України на Алеї Слави Баранівського кладовища. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини, Суми.
Наталя Кобилецька – лікарка-гінеколог. Донедавна жінка, кандидат медичних наук, працювала в операційній. Нині вона – військова медикиня Сумського стрілецького батальйону. Повістку отримала тиждень тому, тож тепер, каже, доводиться звикати до нового ритму життя.
Якщо потрібно, на вулиці, якщо потрібно, в приміщенні, надаємо невідкладну допомогу. Дещо змінився формат допомоги. Якщо це була спеціалізована допомога, яку я надавала, а зараз це все, все, що болить.
Медична допомога у війську може знадобитися будь-якої миті, розповідає Наталя. І вже за кілька секунд жінку кличуть. Одному з чоловіків стало зле. Через декілька хвилин лікарка повертається.
Жити буде, все буде добре.
Жінок-медикинь у батальйоні десь півтора десятка, розповідає Наталя. У кожної своя спеціалізація. Нелі Супрун, наприклад, раніше працювала на станції швидкої. До нових умов, говорить, звикла. Додає, нинішня служба не заважає почувати себе жінкою. Наприклад, мати доглянуті нігті.
Жінка-солдат, жінка-медик – це універсальна жінка. Вона все з неї з собою на всі випадки життя.
І навіть на війні жінка має бути красивою, <laughs> доглянутою.
Доглянутою, охайною.
Облаштувалися військові у хатинці неподалік. Всередині, кажуть, тепло, є пічка та дрова.
Буде вогнище, буде гаряча вода. Буде гаряча вода, буде в нас все.
Цю кімнату ділять семеро жінок. Тут доглядають себе, готують, сплять.
Павутину павуків поганяли, і все добре. У кого є бажання, є вільна кімната, кров.
Стовідсоткова доброволиця, так говорить про себе радіотелефоністка медичного пункту Анна. Жінка має чоловіка, також військового, а ще двох дітей. Заради них, говорить, і пішла служити у батальйон.
Моя мотивація, вона лише построєна на тому, що цю війну треба виграти, ми її точно виграємо, але її не можна передавати нашим дітям.
Батальйон ще формується, військовослужбовці налагоджують побут. Скоро, говорять вони, навчання, після бойове злагодження. Поки живуть як одна родина, бо, кажуть, є заради чого. Діана Крахмата, Андрій Кремченков, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.
На лічильнику одні показники, у платіжках інші. Мешканці будинку номер п'ятдесят сім по проспекту Лушпи скаржаться на завищені рахунки за тепло. Голова місцевого О С Б Б каже, що суму оплати за опалення збільшують з початку опалювального сезону.
У листопаді нам додали ли, е, лишку по показникам лічильника дванадцять гігакалорій. А це в грошах двадцять тисяч. У грудні нам додали двадцять гігакалорій, уже більше. А в грошах це тридцять тисяч гривень на будинок. Так? Е, у січні ми ось отримали квитанцію на початку лютого, нам опять добавили, об-, добавили двадцять гігакалорій. У грошах це тридцять одна тисяча з копійками. На лічильнику це одна на той день. А в квитанції наперед вилізли, набагато наперед, на двадцять гігакалорій.
За трикімнатну квартиру виходить щомісячна переплата двісті п'ятдесят — триста гривень, говорить пані Людмила. Вона особисто знімає показники лічильника вже майже десять років.
Раніше було як? Ми, е, приходив інспектор, ми складали акт, ми його підписували, ми знімали кожний показник лічильника, а там їх, е, сім, е, сім рядків. Це було до війни. Зараз, в цьому році, ось в цьому тепловому сезоні, е, ніяких показників ми, е, не на-, на-, надаємо під документ. Тобто це йде словесно. Я позвонила, ага, отакий, отакий, отакий показник.
Як розповіла пані Людмила, показання передають наприкінці кожного місяця. Речниця ТОВ «Сумитеплоенерго» Віта Харченко надала письмовий коментар, в якому повідомляє, що коригування без урахування показань лічильників проводять у випадку, якщо ці показання не передані вчасно. О С Б Б «Сонечко» вже п'ять років судиться з «Сумитеплоенерго» стосовно якості послуг, розповідає пані Людмила.
Про те, що вони нас, е, обраховують невірно, про те, що вони нараховують невірно, не дають, е, опалення отієї температури, що потрібно. Там температурний графік є.
За словами пані Людмили, одна з позовних вимог – визнати роботу «Сумитеплоенерго» як таку, що порушує права споживачів та як нечесну підприємницьку діяльність. Цей позов колективний, його підтримують ще й вісім сумських будинків та дві громадські організації. На їхньому боці виступає і Сумське управління захисту прав споживачів. Його керівник Володимир Єщенко каже, з початку опалювального сезону до Держпродспоживслужби надійшли двадцять три скарги на діяльність «Сумитеплоенерго».
Споживачі скаржаться на завищені рахунки. Ну, наприклад, по однокімнатній квартирі споживач скаржився, що йому нарахували більше шести тисяч гривень за місяць.
У Держпродспоживслужбі закликають споживачів писати скарги на неякісне обслуговування і кажуть, що це реально допомагає. Наприклад, саме завдяки скаргам переглянуте рішення Сумської міськради і споживачі, які не мають лічильників на тепло, мають отримати у січні перерахунок. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Все, що вони продають, каже Карина Березинець, вони роблять власноруч. Крім поробок, разом із іншими дорослими волонтерами виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки. Також із мамою, каже дівчинка, вони вдома готували солодощі і відправляли у шпиталь.
Робимо власноруч сувеніри, виготовляємо мило, брошки, наліпки, браслети, резинки і продаємо по п'ятницям після уроків.
Ясно. І скільки вже нас назбирали?
Е, Біля двадцяти п'яти тисяч десь. Будемо збиратись, збирати до нашої перемоги.
А куди гроші потім діваєте?
Ми ж- вже насобирали на двісті з чим-то пар шкарпеток, ми віддаємо їх волонтерам, а волонтери надсилають їх військовим. Також відправляли на тепловізор, е, на автомобіль, також шини. Ми чотири, чотири штуки на початку е, осені шини відправили військовим.
А це ви самі робите? чи?
Так, все самі робимо, на допомогу З С У збираємо.
Давайте ви робіть далі, а ми вам нате на З С У вам.
Зараз Скільки вам дати?
Не надо, це- Не...
Скільки не жалко.
Так, це не треба нічого, робіть далі, дітки. Молодці.
Тримайте брошку.
Дякую.
Ваня – двоюрідний брат Каріни, каже, що робить наліпки та варить мило, а ще створює малюнки-обереги для солдат.
Хтось купляє, хтось мимо проходить, хтось каже, що вже допомагає.
А чому ти цим зайнявся?
Ну, в мене воює тато.
Давайте подивимося, що у вас є.
Отаке от мило, брошки.
Давайте я хочу взяти у вас браслетик один.
Добре. Який розмір?
М, ну, не знаю, він, мабуть, у вас розтягується.
Так,
скоріше за все. Давайте я візьму у вас два, да?
Добре, тримайте.
Своєму сину і собі, да?
Так, він Добре.
Ви молодці. Будь ласка.
Добре, я здачу Зараз дам.
За вашу діяльність. Ні, я без здачі.
А, добре, дякую.
Гарного вам дня.
Каріна каже, що почали збирати гроші для воїнів З С У на початку літа. До їхнього волонтерства тоді доєдналося іще восьмеро товаришів зі школи, у якій вони навчаються, але нині вони з Ванею залишилися удвох. Ігор Стрельцов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Світлини, які зроблені у перші тижні після визволення Сумщини від російських військ. У молодіжному центрі «Романтика» в Сумах відкрилась фотовиставка «сорок три миттєвості війни. Сумщина». На фотографіях наслідки вторгнення російських військ в Сумську область. Автори світлин – фотографи студії «Мальва».
І у перших дні почали знімати, що відбувається на нашій рідній Сумщині. Були в Тростянці, були в Боромлі, були в Охтирці, були в Бішкіні, Ворожбі, спілкувалися з людьми, назнімали багато матеріалу. Це тяжко згадувати взагалі. Брали багато інтерв'ю з людьми, які все це пережили. Це, звичайно, було неймовірно і не дай Боже, щоб все знову повторилося.
Фотовиставку присвятили річниці повномасштабного вторгнення. В експозиції сорок три світлини зроблені в березні минулого року. Про одну з них розповіла фотографиня Ольга Вовк.
Коли вийшла Кантемирівська дивізія з Ворожби Лебединського району, Ось там є світлина, де розчавлена машина, просто вщент. Там їхала сім'я. Там, якщо я не помиляюся, було п'ятеро людей. Вони своєю цією колоною танків проїхали не одна, ну, неодноразово по тій машині. Ми маємо то показувати для наших нащадків, щоб вони знали, як відбувалося все насправді.
По завершенню виставки три світлини будуть виставлені на благодійний аукціон. Гроші з їх продажу фотографи передадуть на потреби Збройним силам України. Про дату проведення аукціону повідомлять на сторінках фотостудії «Мальва».
Представлена картина, де козак з бандурою задумався. Це наша артяга сумська горить, ви бачите, палає. Наступна картина, там, де жінка з мечем перемагає навалу таку, це заходить техніка колона. І Охтирка, це, знаєте, як кажуть, тримайся як шафка. А коли ми приїхали туди і побачили, немає будинку, все, просто цегла і все. І стоїть батарея. І ми написали «Тримайся як батарея», назвали ту картину, бо інакше, я думаю, не можна було її назвати.
Враженнями від побачених світлин поділились перші відвідувачі фотовиставки.
Біль. Біль війни, біль розрухи, біль смерті. За що? Навіщо?
Руйнування величезні. А там, де руйнування, там і люди страждають. І загиблі є, і поранені, і зруйновані домівки, житло. Величезне горе, звичайно, України. Ну, ми витримаємо.
Триватиме фотовиставка до двадцять восьмого лютого. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
Чемпіонат Сумської області з баскетболу серед команд Ю сімнадцять стартував у п'ятницю матчем між сумськими биками та будівельним коледжем. А сьогодні до цих команд приєдналися баскетболісти з Путивля та Ромен.
Боротьбу за медалі чемпіонату беруть дві сумські команди – «Сумські бики» та «Будівельний коледж» та «Роменські козаки» та «Партизан» з Путивлю.
Це велика можливість навчитись чомусь нового. Ми, ну, граємо в баскетбол, це наша улюблена гра. Ми тут а, граємо як команда, ми як маленька така сім'я. Хотілося б, звісно, перемоги. Ну, а також ми хочемо навчитись чомусь нового от, від інших ігр, ну, гравців.
Ми награємося на цьому турнірі, щоб була... У нас є нові гравці, які приїхали з інших областей, і ми так зігруємося більше.
Цей турнір для нас опит гри та більша зіграність з командою. Напевно, це все.
Серед чотирьох команд хлопців участь у турнірі бере і одна дівчина. Це баскетболістка клубу «Партизан» з Путивлю Вероніка Ковальова.
Чекаємо гарної гри, чекаємо гарного відношення до нас. Ми також відношем, добре відносимося до наших противників.
Чекаємо також перемоги, але це все залежить від нас.
Цього дня Вероніка була єдиною дівчиною на майданчику, але не єдиною на лавці запасних. Анастасія Новік – помічниця головного тренера путивльської команди.
Це відповідально, але я всіх знаю, тому, ну, дуже комфортно.
За два змагальні дні першого туру чемпіонату команди зіграли по три гри. Перше місце після першого кола змагань посідають баскетболісти сумських биків, у яких після першого кола три перемоги. По одній в активі відразу трьох клубів. Тож з другого по четверті місця у турнірній таблиці розташувались Б К «Будівельний коледж», «Козаки» та «Партизан». Чемпіон та призери визначаться після другого колу турніру. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.